Підло вторглись у наше небо, хижим яструбом вороги.
Боронити країну треба, крики, вибухи навкруги.
Нашу волю їм не зламати, з нами правда і з нами Бог, і з молитвою на гармати ми йдемо до перемог.
Що ти знаєш про нас, Європа, про квітучі степи лани,
і як воїни світла в окопах захищають дитячі сни. Що ти знаєш про Україну і про те, на що здатні ми, коли мати єдину дитину віддає в обійми війни.
За відібрані руки крила і за вбиті життя людські. Покарає хай вища сила, вражу наволоч на віки.
І не втоплять кати криваві нашу націю у крові. Ми живемо у своїй державі, на своїй Богом даній землі. Що ти знаєш про нас, Європа, про квітучі степи лани, і як воїни світла в окопах захищають дитячі сни. Що ти знаєш про Україну і про те, на що здатні ми, коли мати єдину дитину віддає в обійми війни.
Як мені пощастить, і я доживу до старості, то зберу за столом своїх дрібненьких онуків. Розкажу, що у нас колись вкрали багато радості. Розкажу, як мої діти боялися гучних звуків. Я розкажу, кого ніколи не можна пробачити. Розкажу до дрібниць про усі ті страшні події. Вони запитають, а чого ви, бабусю, плачете? Бо біль і ненависть не мають терміну дії.
Що ти знаєш про нас, Європа, про квітучі степи лани, і як воїни світла в окопах захищають дитячі сни. Що ти знаєш про Україну і про те, на що здатні ми, коли мати єдину дитину віддає в обійми війни.